Зустріч між Трампом, Путіним та Зеленським на Алясці 15 серпня. Чи відбудеться ця зустріч та у якому форматі? Зустріч має відбутися. Буде багато учасників, але ця інформація про учасників буде закрита до останнього. Можливо, її оприлюднять вже по завершенні зустрічі. Чи буде присутній на зустрічі Зеленський, чи хтось зі сторони України? Україна на перемовинах буде представлена, але не бачу фізичної присутності Зеленського на Алясці. Можливо, він буде присутній через відеозв'язок чи якось подібним чином. Про що домовляться на цій зустрічі? Найголовніше буде домовленість про захист наших кордонів за нашою Конституцією. Чи можливі якісь негативні для нас, для України наслідки цих переговорів? Ні, негативних реальних наслідків я не бачу. Будуть озвучувати певні питання у такому форматі, що нас вони лякатимуть, але фізичного втілення цих страхів не бачу. Чи є якісь питання чи обставини, про які будуть говорити на зустрічі, але які загалу не озвучують, але нам треба знати? Так, такі питання є, доволі багато різних моментів. Про що саме йде мова? Що найголовніше з того нам треба знати? Найголовніше з цих питань – це участь миротворців, участь військ третьої сторони, можливо, кількох стран. З однієї сторони, присутність миротворців сприятиме зменшенню бойових дій, а з іншої сторони, миротворчі війська набиратимуть досвіду для себе. Є якась обставина, яку нам, українцям, доведеться прийняти, але яка нам не подобається. Основне навантаження щодо бойових дій буде на наших військах, ніхто інший за нас не вирішить. І попри всі зусилля, швидко все не вирішиться, нам доведеться це прийняти. Чи є якась річ, яку ми не очікуємо, але вона нас порадує? Так, це з приводу наших територій та кордонів. Відстоїмо своє, попри все. Гадаю, йтиме мова про відновлення наших кордонів 91-го року. Чи працюватимуть всі ці домовленості? Так. Ну, можливо, не одразу. І не одразу навіть буде видно, що щось працює, але результати перемовин стануть серйозним глибинним зрушенням. Вони працюватимуть. Чи слідуватиме перемога за результатами цих перемовин? Ці перемовини дуже добре підґрунтя до майбутньої перемоги, але на завершення війни ще буде потрібен час. Ці перемовини війну не завершать.